Ось, наприклад, наша найдешевша позиція інженерної дошки має такий от вигляд. Ширина 19 см, довжина 2,5 метри. Доступна в чотирьох кольорах. Один із них ось такий от темний. Сортування рустик, як бачите, є сучки. Але в такому кольорі ці сучки повністю беруть колір бейця і відповідно зливаються в колір текстури. Ось такий от загальний вигляд, така досить великий формат і виглядає, як на мене, досить класно. Натуральна підлога, порода дерева дуб. Тут товщина 14 мм, покриття матовий лак. Досить надійний матовий лак. За 10 років не було ні однієї реставрації, тобто прослужить вам досить довго. Кого цікавить якісна інженерна дошка, звертайтесь. Ми виробники. Компанія Shen.